Вашій увазі така сортувальна лінія. Сортує вона картоплю і цибулю. Назва її Компас, рік виробництва 2010. З 2010 року пропрацювала вона, ну, десь 4 сезони. 4 сезони, то все время вона просто стояла. Зараз ця лінія повністю в робочому стані. Якщо хтось захоче приїхати подивитись на неї, ми її запустимо, продемонструємо. Ну, і всі остальні характеристики я вишлю на Viber. Там персонально, хто зацікавиться, все вже далі там по телефону оговоримо.